Ох, сів, нажалів я, наплакав, так плакав на цього саргана, що не ловиться, що він такий аж і ключик, він пручається, кидається там як дельфін просто. От він іде, лиш би запутався трійничком, бо зірветься. Бо, в клюві ще попався нормально в клюв. Да, може втікти. Оп, ні, хорошенький, дивіться, який славненький сарганчик. Ай, клас. Оп, зловили. Таку рибу мрії зловили, гляньте, якийсь сарган, сарган. В клюв, все як має бути, все по правилам. Що ж диво сталося? Ми таки їдемо. Наша сімейка така красива. І котик там наш зайчик маленький, котусик, котусик, заюсик. Так що ми їдемо до морька. Ловити сарганів і не тільки. Да? Да. Да. Ну, точніше, сарганів їдемо якраз таки ловити і просто гуляти до морька. Це так мало на увазі. Хе-хе. Ми з Остапчиком ловимо риб. З котиком зайчиком. Він в шоці, звісно, від цього. Ну, а які в нас варіанти? Так, заброс, обережно. Маленький котик, зайчик, котик, зайчик. Остапчик. І котик жме, котик, котик, зайчик, котик. Ні, ніякого саргана. Нікого не ловиться. А ми візьмемо зараз і зловимо. Бо котик... А, каченя точно не зловимо. Там каченя просто під боком плаває. Ну, пількер сьогодні зробив отаку от цяцю.
Ой. А вона.
Екран просто тухне, а далі знімає. От, такий от красун сьогодні зробив. Такий прикольний пількерочок. І ще й морський тройничок. Прям, ну, мало б ловити, якби був сарган. Опа. Маленький красун. О, є тут сарганчик, а я возмущався, що немає. Сарганчик дає, людей люди ловлять. А я казав, що немає. Ну, там встигають люди все. Треба докидати не. От, а, хороший весінній сарган, між іншим. Ну, я тепер вірю, що він тут є. Я тепер хочу його зловити.
Опа! Купляв ще років 5. О, сразу де. І відразу сарганчик. А!
Да, ничего себе.
Нічого собі, от що значить.
Какая активная проводка, блин.
Хороша. Да, так буквально. А, ні, щось це Кося тяне, мені здається. Це бомбарду чусь тяне, бо не пручається. Ні, пручається, стоп, пручається. Я вже думав бомбарда. А він щось так спокійно йде, той сарганчик. Дрібний, дрібний. Да, он, а, бачу, от йде. От така рибка там іде, ви гляньте, рибка, рибка. З першого заброса. З першого ж закиду у нас сарганчик невеличкий, люди добрі, дивіться. Опа! Такий от сарганчик, така от рибка. Шикарно. Шикарно. Так, ну що ж, відчіпляємо і далі. Мій пількерочок спрацював, слухайте. Недаремно сьогодні виділив час на цей пількер.
А может, они с той стороны были? Да-да-да.
Давайте спробуємо ще. А раптом диво станеться. Опа! Пішов процес. Спробуємо.
Да,
Так, ну що, з другого разу ні, не буде.
я на рыбалке, да, я не менял еще. Там 11.
Ну, не хоче поки що.
Ну, у меня нет. Я тебе предлагаю то, что есть.
Поки що не хоче.
Вечером.
Ну, давайте спробуємо активнішу проводочку. Ну, не хоче. Опа, що там, що там? Ну, хтось зловив.
Да, понятно.
Ну, такі сарганчики вересневі, але з середини вересня, точно не кінця.
Там она просила пополнить.
Так. Дубль 2.
Это интернет?
Опа, клас, закинув, шикарно. Шикарно закинув. Ну, де там? Ось цей сарган. По вітру шикарно летить.
Я понял, да. Хорошо. Давай. Я понял.
Оп, ну що це було? Схоже було на поклювання, але щось пішло. Є. Є, догнав. Догнав, ось він, догнав. З третього разу. От що значить, постарався. Але місце ще хороше. І дивіться, він там красивенько так пливе, пливе, цей сарганчик, дивіться, пручається, це все так. Клас, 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 пручається зайчик. Оп, він. От так от.
Что позже, давай
От так от сарганчик наш.
пока на рыбалку.
Ви гляньте. Така рибка. Шикарна рибка. Рибка сарганчик. От так от. Оп. От і бачите, в клювік. Все як положено, все як має бути, воно в клювік ловиться. Не придерешся. От єдине, що бачите, без щипців сьогодні, бо що на один день раз в місяць приїхати, то самі розумієте, не підготовлений від слова зовсім. Дитина мала ще чекає там. От. Так що давайте відразу закидаю. Отак от. Окей. Шикарно. Мені прям подобається.
Вітаю, вітаю.
Я живы, здоровы.
Що там?
Нет.
Фірінку? Щось не зрозумієш, що це там таке таскається. Де там цей сарган? Нема саргана. І не бачу, щоб нас доганяв.
Только одеваешь там кучу каких-то кефалей вот такой вот.
Ага.
Как собаки, блин, за тем червяком. Вот так, блин, все дотянул уже нема. Уже, знаешь, поскорее тянешь, а она собака все равно бежит за ним, как скажи, блин.
Ну так. Кефаль його доганяє, він ще й возмущається.
Ну, если бы она вот такая была, то ладно, в принципе, наслаждалась. А так вот такая вот.
Ну да, я розумію.
Червяка, говорит, дорогого стоит.
Ой, черв'як, да, черв'як не дешевий. Хробак.
Я вчера рыбешек взял, я по полторушке поймал.
Так, де цей сарган? Щось не хоче ловитися. Активного кльову немає. О, так. Я сподіваюсь, не сильно перекину багато людей.
Женя, ты можешь прийти сейчас без меня и пофотографировать, то, что она тебе сейчас. Зачем я нужен? Дмитрий.
Де там ти? Сарганчик?
Так пофотографируй, там сколько у тебя, 10 фоток сделать?
О! О, ох ти ж зараза зійшов! Ах ти ж тварюка! Оце зійшов, так зійшов.
Все, давай пока. Так хочу с вами.
От зійшов, удар такий був, віддай удочку і немає. І вже це десь майже тут було. Ай-яй-яй, слухайте, було прикро.
Все, пока я занят.
А, шкода. Опа-напа! Є контакт. Що там, чайка? Ну, якась чайка. Да, це вже десь тут віддай удочку зробила. Що ти скажеш? Що ти його скажеш? О, віддай удочку зробило. Ви гляньте, яка смакота. Яка смакота. Клас. Клас. Шикарно. Шикарно. Воно получається прям видно або за хвоста, або прям ніби нормальний сарган. Бо прям удочку важко тягнути, гляньте.
Ви гляньте, що тут робиться. І що там, що воно скаже, нормальний сарган чи це просто ні, ну так тріпається, ніби нормальний, дивіться, в сторону уходить прям. Ні, за хвоста тягнув паралельно. Ні-ні-ні, нормальний сарганчик. Прям качалочка нормальна така. Ви гляньте. Такий сарганчик прям. Добрий сарганчик. Ви гляньте. А, ну такий вже сантиметрів 40. Грам 80. До 100 немає. Опа! І ховаємо його. Той сарганчик, сарганчика. Ну, поки тут сарганчики. Давайте камеру не вмикати не буду. Відразу закидаємо і погнали. І погнали далі. Тягати. Поки є сарганчики. О! Опа, клас. Давайте спробуємо. А ну-ка. Швидка проводочка. Така проводочка класна. О, ось і тут. Да, хтось тягне сарганчика, он красивенько. Зараз побачимо. Ох, ще й стрибає там сарганчик, слухайте. Прям дельфінчик. Ну, це ж потрібно так. Клас. І що там? Ні, немає. Нічого ніхто не пливе. Опа! А як це так? Я зняв, відірвався в мене трійник. Хапанув, відірвався трійник, жесть. Чіпляємо тоді новий. Що робити? Показую, як я прив'язую трійник. Так, проселяю через петлю. Отак от. І просто звичайним гудзом. Отак от. Тільки в два рази прокручуємо. Дотягуємо до краю. Ось отак от. І зажимаємо. Правило, ще змочую, правда, щоб краще трималося. От, і все, воно трошки десь навіть бовтається, але саме супер так. І все, більше нічого не потрібно. Більше нічого, може трошки не сильно в попихах, може не розберете, як це було, ну, хто захоче, зрозуміє. Все, і тут так само петлю, щоб на пількер, ставлю просто петельку. Так само. Оп. Головне, щоб петля невеличка, суто, щоб потрапив, пількер проліз. І все. І відкусуємо. Так, все. Що ж, правда, коротший поводок зробив, але спробуємо і так.
Опа-напа, все, погнали. Yes. Пішов процес. От, клас.
Что делается? Я не могу.
Да, хороший сарганчик сів.
Я не могу его.
Ви гляньте, що там робиться. Оп, і в мене був, я і зійшов. Ну, диви, чи я вже зачепив когось паралельно, не можу зрозуміти.
Сука, трещотка работает, блядь.
Да. Бачите, щось там хтось зараз витягне красиво саргана.
О, пошел, пошел, пошел. Перестал упираться.
Ага. Так, зараз побачимо, що Герман витягне. Ви гляньте, ага, забагрив його за бочину.
А, забагрел. Он не такой уж и большой.
Але, так, дивіться. Ні, ну, хороший такий осінній сарганчик. Супер. Опа, ну давайте спробую я. Спробую я щось такого зловити.
Кстати, да.
Так, окей.
Ну да.
Опа. Оце відразу удари, мені здається.
Не, ну
Відразу, здається, схоже на удари. Так, ну це дивіться, бо я ж теж стараюсь в море кидати. Так, сильно коротка, мені здається, була. Потрібно більшу робити. Так, щось немає. Так, що ж, поставив трішечки менший пількерок. І от з таким ось трійничком напіренням. От. Часто ставрида і по осені влітає ще й оселедець влітає на отаке от. На такі ось мушечки. Що ж, пробуємо. Так, ну що ж, пробуємо легенький пількерочок. Можна менше старатися. Так, не хоче поки що. Не бачу, що пішов за сарганчик. Опа-напа.
Там.
Ще разочок кидаю і вдягаю старий пількер. Перевірений уже. Старий новий сьогоднішній, правда? <laughs> Отак от. Шикарні ударчики. Різка така проводочка. <laughs> Качечка ледь не клюнула на пількер.
Так, ну заглохли. Десь пропали саргани. Тому можна не захоплюватись сильно, можна спробувати щось пограти з приманками. Дивіться, хочу зараз поставити ось, уже от взяв ось такий ось трійничок чорний. Тому що є білі. Ось такі ось білі є. Це нібито морські, оцинковані, але вони трошки грубіші. От, цей же самий розмір, але такі тоненькі. Це я ловлю на трійники. Чекайте, що у нас це? Овнер, да, це овнеровські трійники. Бачите, згадати, що так часто ловлю, що навіть не пам'ятаю, на що ловлю. Так що зараз побачимо, може справа в трійнику. Він менш помітний, мені здається, чорний в воді і саме тоненький. Ну, можливо, буде непоганий варіант. Пробуємо ще разочок. Раптом диво станеться. Що ж, кидаємо прямо, не в море, але іди знай. Може він там якраз пасеться. Саме там десь пасеться наш сарганчик. Ну, спробуємо так з підкиданням. Опа. Я ще ніби когось тягну. Але ні. О, ай, удар був хороший ударчик. Ай-яй-яй. Що ж таке? Може медуза все-таки? Спихнемо, що це на медузу, тому що шкода, якщо це сарган такий удар зробив. Так, о, щось було, мелькнуло, якась фіна. Закидання. Пішов процес. Але поки що глухо, глухо. Відійшов сарган, десь пішов в море. Поки що не видно. Куди він дівся, невідомо. Ох, сів, нажалів я, наплакав, так плакав на цього саргана, що не ловиться, що він такий аж і ключик, он пручається, кидається там як дельфін просто. От він іде, лиш би запутався трійничком, бо зірветься. Бо, в клюві ще попався нормально в клюв. Да, може втікти. Оп, ні, хороший такий, дивіться. Який славненький сарганчик. Ай, клас. Оп, зловили. Таку рибу мрії зловили. Гляньте, якийсь сарган, сарган. В клюв, все як має бути, все по правилам. Ах ти ж, йолки-палки. Так, ставимо. Так, ну що ж, одненького наплакав після довгої паузи. Давайте спробуємо ще одненького наплакати. Раптом буде Вже так десь на середині проводочки таки вчепився. Таки вчепився зайчик-котик, наш сарганчик. Я навіть не пам'ятаю, яка була проводка, чесно кажучи. Але так, да, відразу вперся, віддай удочку, сказав. І все-таки, все ж таки, все на того, на цей пількер сьогоднішній. Недаремно я його робив.
Или полотенце.
Это мэрия. А? Это мэрия.
А ну-ка давайте майже аж в море, в море, в море. Опа! Так, і що, йде наш сарганчик? Де наш сарганчик? Де наш сарганчик, який скаже, віддай мені вудку, віддай мені spining. Щось не бачу саме цього сарганчика. А він там точно є, я знаю. Так, де мої саргани? Ой, це щось я вже занадто кинув в море, ще щоб хлопців не зловити. Чи нормально? Може і нормально. А може і нормально. Так, а ну давайте максимально швидка проводочка. А це вже мені дзвонять не просто так. Це вже потрібно збиратись, мабуть. Так, і це що, збиратися? Да, вже чую котик, що проснувся однозначно. Все, я збираюся. Ну що ж, моречко, море. Риболовля на морі завжди супер. Шкода тільки дуже мало часу. От.
Все-таки в мене там син мій, котик маленький там вже плаче, хоче додому. От, поки я тут ловлю, він по берегу вже нагулявся, хоче додому. Тому йдемо. Так, ну що ж, половили рибку. Трішки в об'єктиві, правда, ляпки морської води. Ну то таке, то життя. От. О, хотів би познімати. Да. А, <laughs> от наш котик, зайчик маленький такий. Так що я думав, ми їдемо терміново додому, бо котик хоче додому. Але ні, ми просто йдемо гуляти, да? Да, от котик кричить, просто хочемо гулятки. Так що все. От нам згадка така з татусиком, що йдемо гуляти. Да?